Оригінально і смачно. У Черкасах відкрився магазин фуд-флористики. Справжньою окрасою заходу був величезний букет із солодощів.
Багато приємних емоцій не буває. Показати, що багато, це можна з допомогою великого букету. Тому я просто хотіла, аби всі бажаючі, ви можете сфотографуватись з букетиком, а потім взяти собі з нього цукерочку.
Власниця магазину зазначає, створити величезну цукеркову композицію мріяла багато років тому. Згодом вирішила, найкращий момент для втілення ідеї – день відкриття власної студії.
На цей букет витрачено було, якщо точно, 858 цукерок, плюс-мінус <laughs> декілька штучок. Вага букету орієнтовно 17 кілограмів саме солодощів, плюс є ще основа, її ми не зважували. Його розмір 1,5 метри в ширину і близько 1,5 у висоту. Він, в принципі, може самостійно стояти, але так буде краще його споживати.
Пані Діана розповідає, їстівні букети іноді потребують певних умов зберігання.
Умови зберігання залежать від наповнення, і до кожного букетику додається інструкція, де вказано, як букетик краще з'їсти, як його зберігати і як ним користуватися.
Втілити мрію про власну студію підприємиця змогла з допомогою державного гранту. Представниця центру зайнятості Алла Баранцова завітала на відкриття грантового проєкту.
Да, я просто хочу сказати, що Діана наша грантоотримувачка. Ми знали, що вона буде відкривати свій магазинчик, так. І ми вирішили, скажімо так, допомогти їй, інформаційно її підтримати, щоб всі побачили, що є такий проект. І ми взагалі підтримуємо всім наших грантарів.
Комфортне, легке спілкування. І, знаєте, можливо, є якийсь стереотип, що коли ти приходиш в якісь державні структури, там все так суворо, все так, ну, не те, що не чітко, все суворо і конкретно, але насправді дуже людяне відношення, дуже приємне спілкування. Я вам дякую за підтримку колосальну, ну, це дуже цінно, спасибі.
Аліна – одна з перших відвідувачок нового магазину. Каже, тема фудфлористики цікавить її давно.
Найбільше мене вразила це величина букету, його оформлення, різноманіття на ньому цукерок. Мені найбільше подобаються солодкі букети, також букети сухофруктів. Солодкі подобаються тим, що там є різне різноманіття цукерок, зефір і так далі.
Карина Іванова, Павло Обулевич, телеканал ВІККА.